3 квітня завершилась історія з львівським сміттям, яка набула серед жителів міста і навколишніх сіл чимало розголосу. Деталі фіналу цієї історії далі.
У суботу львівський сміттєвоз виконав свій останній рейс до Бродівського сміттєзвалища, і після цього вивезення ТПВ з міста Лева має припинитися. Вчора, 3 квітня, була остання вантажівка зі Львова зі сміттям. Розкажіть, будь ласка, який стан справ сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день машин не було. Значить, самооборона Брідщини і жителі села Дідківців продовжують чергувати, тому що ну, ми віримо, що вчора була остання вантажівка, але розуміємо, які проблеми у Львова зі сміттям і, можливо, в когось виникнуть якісь спокуси привезти ще сміття. Ну, одним словом, чергування наше продовжується. Хочу дуже сказати, що дуже мало людей долучаються, ну, або їх не болить, або їм простіше писати десь на Фейсбуці, там, які вони рятівники міста, району і все решта. Хоча я всіх закликав, завжди закликаю ще раз, долучайтеся, тому що ми також люди живі і, ну, це не є наше якесь там заняття, і так, це може Абсолютно, абсолютно всіх людей стосується.
Проблема стосується всіх.
На мою думку, я живу найдальше, напевно, від цього сміттєзвалища, але я тут, але ті люди, що живуть близько, якісь, ну, я не знаю, мені так щось здається, що ми всі так любимо загортати жар трошки чужими руками, а не, ну, не робити ту справу, яка нагальна на сьогоднішній день. Ну, ще хочу сказати, що повинна би була бути ще інформація від міської ради, хоча нам Анатолій Андрійович запевняв, що буде інформація на сайті по сміттю, щоб і ми, і всі решта розуміли, як це виглядає. Ну, є, воно закінчилося, не закінчилося в їхньому розумінні. Тому що то, що рахували ми, це в нас вчора була остання вантажівка, в неофіційних розмовах всі це підтверджують, і працівники КП «Бродів», і тут на сміттєзвалищі всі розуміють, що це остання вантажівка, але хочеться офіційної інформації, щоб тоді чітко можна було на щось спиратися. Ну, якось отак ситуація виглядає сьогоднішній день.
Василь Якович, завершилася історія з львівським сміттям. Підсумуйте, будь ласка, все це.
Добре, мене уповноважили громадське формування «Галичина» і «Захист Плюс», якими керує відповідно Віталій Савчин і Богдан Бутинський, скажімо так, надати інформацію громаді міста і найближчих сіл. Сьогоднішнього дня ми Галичина і Захист Плюс приступаємо до моніторингу нашої звалища для того, щоб туди не завозилося з Львівської чи звідки якоїсь другої областей сміття. Значить, хочу наголосити, що 7 місяців до того, коли ми цим займалися, ні одна машина, ні один транспорт з сміттям туди не зайшов. Зараз буде так само. Я знаю, що громадські організації зараз там чергують. Я не думаю, що ми будемо один другому мішати. І з нагоди хочу подякувати ще раз і громаді за порозуміння, і депутатів міської ради, які прийняли дуже правильне рішення. Ми, громада міста і району, виконали свій борг перед громадою міста Львів і допомогли їм в тім, чим їм треба було потрібно. Я думаю, що це дуже правильно. От все.
Чи будуть якісь прийматися дії для того, щоб більше не було такого вивезення?
Значить, скажу наступне. Ми зробили дуже просто. Там є людина, яка відповідальна за це. Ця людина була рекомендована мною. Тобто голова міста мене попросив надати людину, щоб вона, скажімо так, ну, знаєте, відверто, там спокуса дуже велика, бо там приїжджали десь перших 2 місяці, приїжджали, пропонували взятки, говорили, що я дозволив там, що дозволив Скорик, але та людина дзвонила мені, і це все ставало на свої місця. Тобто ми були готові виїхати в будь-яку секунду туди групи і заблокувати дану машину, визвати, звичайно, поліцію і, скажімо, далі працювати згідно закону. Я думаю, що громаду треба заспокоїти. Ми будемо так працювати, як працювали до тих 7 місяців.
Тож і бродівчани, і жителі села Дідківці можете бути спокійні, вже більше несанкціонованого ввезення сміття не буде.
Так, так. Я думаю, несанкціоновано більше нічого не заїде.
До речі, 4 квітня в обідню пору на сайті міської ради все ж з'явилася інформація про завершення завозу львівського сміття на бродівське сміттєзвалище. Взагалі, під час цих перипетій навколо сміття звучали різні думки та позиції, проте найбільше мене вразив цей вислів. Якщо центральний госпітальний округ, то до Буська, прокуратура, то до Радехова, поліція, то до Золочева, а сміття, то до Бродів. Будемо сподіватися, що це справді була остання вантажівка з львівським сміттям, і більше у бік Бродів такого гуманітарного конвою зі Львова не буде.